Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний ведучий Денис Кар, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша батьківщина продовжує свою боротьбу за свободу та існування. Ми продовжуємо жити в реаліях війни, але не на мить не зупиняємося, якби вам важко не було. І рухаємось до перемоги, рухаємо країну до перемоги, кожен на своєму фронті. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. А ми робимо все від себе можливе, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини. І із задоволенням розповідаємо про це всій країні. Знаєте, у мене викликає повагу будь-який український бізнесмен, спеціаліст, стартапер, який робить все можливе, щоб саме український бізнес успішно працював та розвивався. Сьогодні у мене в гостях буде саме така людина. Я радий вам представити мого сьогоднішнього гостя, Вілянський Тарас Петрович, керівник з розвитку бізнес-проекту «Смарт Каса». Вітаю вас, Тарасе.
Доброго дня, слухачі. Вітаю вас.
Тараса, ми з вами спілкувалися ще до війни. Ви тоді дуже натхненно, цікаво розповідали про свій продукт, чим він може бути корисний українському підприємцю. І от зараз ми зустрічаємося в важкі часи під час війни. І все, що зараз робиться для того, щоб допомогти українському підприємцю, бізнесмену долати труднощі, не знаю, там, тримати на плаву бізнес і допомагати державі, це ще більш цінніше, мені здається. Тому давайте розкажете про свій цей зручний, простий, сучасний девайс, проект. Тому давайте декілька слів про Смарт-касу.
Да, доброго дня вам. Відповідно, коли ми з вами спілкувались в самому бізнесі нашому, нічого і не змінилось. Ми як продовжуємо, так і розвиваємо наш продукт Смарт Каса. Лише додаємо новий функціонал, щоб торговцям ще було зручніше користуватися. Відповідно, в себе вели в бізнесі, надаємо відстрочки на термінал, щоб торговці зараз скрутно з грошима, відповідно з торговлею, надаємо відстрочки на наші обладнання. І, в принципі, не припиняли працювати з початку повномасштабного вторгнення на Україні.
А скажіть мені, будь ласка, для кого фактично ця смарт-каса, хто може нею користуватися, для кого вона буде максимально потрібна?
Ну, з минулої розмови вона була для малого та середнього бізнесу. Зараз ми збільшили функціонал обладнання, вона вже підходить для будь-якого виду бізнесу, хто приймає оплати картами, готівкою, тому зараз уже Смарт Каса – це як інструмент для будь-якого бізнесу, якому потрібно прийняти кошти, видати чек клієнту, або навіть вести свої залишки в кабінеті, чи бачить уже навіть маржу, скільки він заробив за цей період коштів. Тому, відповідно, вже для будь-якого виду бізнесу Смарт Каса наша підходить.
Тарасе, скажіть мені, будь ласка, ви тоді, я пам'ятаю, розказували про те, що ви для нових клієнтів, для підприємців, да, ми тоді говорили про дрібний і середній бізнес, да, даєте певний такий час для того, щоб потестити. Да. Як зараз з цим? Чи ви проводите якісь, можливо, навчання, як користуватися девайсом? Бо, ну, давайте будемо відверті, да, десь хтось більш продвинутий, скажімо так, десь хтось менш продвинутий.
Да, відповідно, сама наша модель бізнесу не змінилась. Ми як і продовжуємо давати торговцям додаток на телефон, тестовий режим, щоб вони могли тестувати, і поки до них іде смарт-каса, і відповідно вже коли до них прийде обладнання, могли вже відразу переходити в стандартний режим роботи, або відповідно до обладнання, коли торговець його купує або хоче перевірити його, то ми зробили вже додаток, але в додаток додали ще нові функції, що він відразу може вже і фіскалізувати транзакцію, можна вже відразу попробувати і відправляти чеки в податкову. То він колись був в тестовому режимі, а тепер, відповідно, вже додаток можна відразу як і фіскалізувати і дивитися, як відправляються чеки, кому це потрібно.
Ще одне важливе питання. Скажіть мені, будь ласка, я так розумію правильно, що смарт-каса – це через інтернет, да, зв'язок. В Україні за ці півтора року ми подолали купу різних труднощів, в тому числі і відсутність інтернету, зв'язку, світла. Як бути з цим, як справляється цей девайс з цим?
Да, на даний момент зі зв'язком у нас були проблеми, є проблеми, тому, відповідно, ми ще додали в наш девайс, да, смарт-касу, таку функцію, як офлайн режим. Тепер, відповідно, якщо в те зв'язку не буде, термінал перейде в офлайн режим, буде там сам по собі працювати, і, відповідно, коли зв'язок появиться, він відгрузить всі чеки. Якщо це, наприклад, буде в фіскальному режимі, то в податкову або куди це потрібно. Якщо це буде стандартний режим, то, відповідно, в кабінет торговця, де він побачить вже в реальному часі.
Угу. Нічого собі, хороша штука. А сервісне обслуговування терміналу, я впевнений, що в будь-якому разі воно потребується, да, ну мало ли, всяке різне буває. Вот, і які, до речі, в цілому ви, скажімо так, даєте гарантію, і як взагалі ось з цим гарантія, сервісне обслуговування, як відбувається?
Ну, гарантія на обладнання у нас іде один рік від виробника. Також ми надаємо сервісну підтримку торговцю, де він може по гарячій лінії звернутися і йому допоможуть. Ми, відповідно, в зв'язку з що ми самі ростемо, так і торговці, відповідно, збільшуються, то ми збільшили сервісну підтримку. Ну і плюс додали інше рішення, це чат-бот, де вже в чат-боті колись ми відповідали стандартними, шаблонними питаннями. Зараз багато є торговців, де самі бухгалтера перебувають за кордоном, да, там, або хтось виїхав і, відповідно, не може телефонувати, так, то ми зробили відповідний чат-бот, де вже власник бізнесу чи бухгалтер, да, який виїхав чи десь переміщений, не має зв'язку, може написати і отримати відповідь.
Скільки девайсів у вас, скажімо так, розширилось сервісів? А ще одне питання, Ну, в принципі, логічно, як придбати, де, як цей процес відбувається?
Да, ми зараз у нас з'явилися <laughs> ті самі проблеми, да, підробки, да, їх більше, тому що, відповідно, всі бачать можливість такого девайсу, да, 3 в одному рішень, зараз вже пишу 10 в одному, 100 в одному.
Угу.
<laughs> Таке, ну, на жаль.
Ну, знаєте, якщо девайс хороший, то його, звісно ж, хочуть підробити. Ну.
Да, тому ми, відповідно, ми зараз взагалі відмовились від схеми дистриб'юторів, да, тому що є багато хто вводить в оману торговця, продає під нашим обладнанням інший вид обладнання. Тому зараз лише можна придбати лише тільки у нас, на головному сайті, відповідно, лише тільки 100% у нас. Тому що ми зараз бачимо, що торговцям продають 10 в одному, Смарт Каса 20, ну Смарт Каса лише 3 в одному.
Угу.
Так ж саме конкурент, там 3 в одному, не потрібно придумувати там камери такого плану. Це стандартні пристрої, які йдуть уже в комплекті.
А ви, коли придбаєте на сайті, ви тоді відправляєте будь-яку частину України. Скільки по часу приблизно, це залежить від ситуації, скажімо так.
Ну, в принципі, ми відправляємо доставкою по Україні, тому тут залежно вже від часу доставки. В принципі, 1-2 дні торговцю все приїжджає. Зараз доставка працює стабільно, да, і вона, в принципі, працювала, тому проблем у нас таких немає з відправкою чи затримкою обладнання в самого торговця.
Угу. Тарас, у мене таке більш глобальне питання. Да? Зрозуміло, що, в принципі, ви розвиваєтесь, рухаєтесь, да? Як взагалі помінявся безпосередньо і, ну, ваш бізнес, можливо, запрос помінявся, от починаючи з 22 лютого того року, з 24 лютого 2022 року, як відозмінилося, можливо, безпосередньо ваш бізнес і обслуговування бізнесу підприємців українських?
Ну, в даному випадку війна у нас і так з 2014 року, тому суттєво в самому, ну, в команді, да, що воно просто було глобальне на наші міста, там, на інші міста, це глобальне вторгнення, тому як на самому бізнесі не помінялося, але помінялося те, що багато торговців почали працювати відкрито, да, там, на війну, да, навіть деякі були міста в окупації, все одно торговці телефонують, пробують якось фіскалізуватись, хоч ти, ну, да, там, наче ти вже в окупації, і у тебе інші є проблеми в житті.
Так.
Але багато торговців працюють в фіскальному режимі і кажуть, вийдемо з окупації, та вони вже вийшли з окупації, щоб все в нас було красиво, да, там податково все. Тому багато, ну, радує те, що бізнес, не відповідно те, що в них нема штрафів, нема нічого, да, зараз, тому що воєнний стан. Вони все одно продовжують працювати легально і надавати як і клієнтам, да, там оплати картами, тому що зараз дуже збільшилось багато оплат карт, відповідно, тому це дуже радує, що торговці працюють чесно, прозоро, платять податки.
Такого плану.
Слухайте, оце дійсно заслуга, да, українського бізнесу. І я погоджусь, да, це дійсно круто. І дуже дякуємо українським бізнесменам за те, що ви дійсно навіть в такі важкі часи не просто працюєте, не просто допомагаєте країні, а ще й робите це абсолютно офіційно. Друзі, сьогодні у мене в гостях Вілянський Тарас Петрович, керівник з розвитку бізнес-проекту «Смарт Каса». Тарасе, які плани? Ви так рухаєтесь гарно, да? Чи не плануєте, не знаю, вийти, можливо, на якийсь ще рівень? Зараз український бізнес, я впевнений, що після війни точно почне рухатися за кордон. Як з тим?
В принципі, зараз ми працюємо на ринку України, да, у нас є вже запроси від других країн, да, по провадженню рішення в інших країнах. Тому, в принципі, ми над цим працюємо, да, там така ситуація. А так ми зараз плануємо просто заводити, у нас з'явиться новий термінал через пару місяців.
Угу.
Ну, будемо покращувати обладнання, функціонал, такого плану, сервіс.
Сервіс. А якщо є запроси, просто цікаво, да, із-за кордону, їм що подобається, що їм, що краще, ніж у них, скажімо так, в смарт-касі?
Ну, таке рішення, як Смарт Каса, взагалі на ринку немає ні в одній країні світу, тому що це, ну, там самі пристрої є, самі там банківські термінали є.
Угу.
От саме рішення, коли одна компанія це все поєднала, да, і ти до одної компанії звертаєшся і кажеш, ми термінал, каса потрібно, там РРО, або ще якісь функції. За що потужної бази програмістів, підтримки, то одній компанії можна віддати всі зразу запроси, вона їх, в принципі, виконає. Тому за що цього є рішення, коли якась країна хоче, ну, якісь в країні є компанія, яка там банк чи хоче запустити таке рішення, да, тому вже не потрібно шукати виробника терміналів, шукати виробника касового апарату, так, він може спокійно надіслати один лист і, відповідно, отримати компетенцію, проконсультуватися і відразу взяти в роботу. Просто в даному випадку, поки ми працюємо на ринку України, так, ну і, відповідно, ми ведемо переговори з іншими країнами по впровадженню обладнання.
Слухайте, круто. Ось так от українські рішення настільки ефективні, да, що мають шанс мати успіх в Європі. Тарас, яке ви би побажали зараз побажання українському бізнесу в наші нелегкі часи?
В принципі, я хочу побажати українському бізнесу, щоб вони працювали так, відповідно, що зрозуміло, що ціни ростуть, і курси ростуть, і закупка росте, тому бізнес все одно має працювати, що він працював і міг платити податки, так же само збагачувався, і що, в принципі, вірили в ЗСУ.
Абсолютно з вами погоджуюся. Тарасе, я вам дуже дякую за те, що прийшли знову і розказали про таку класну штуку, як Смарт Каса, яка допомагає українським підприємцям. Я вам бажаю дійсно і надалі розвиватися, покращуйте сервіс, ніколи, як то кажуть, немає тої межі, до якої можна рухатись. Да? Нехай буде дійсно ваш пристрій зручний і дійсно допомагає українським підприємцям, а можливо дуже скоро вже не тільки українським.
Да, дуже дякую вам.
Друзі, ось такий у нас сьогодні був випуск. Дуже приємно чути про успіхи українського бізнесу для українського бізнесу. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.